Говорить, що має зір мінус дев'ять і камені в нирках, а військово-лікарська комісія визнала його придатним воювати. Тепер лучанина Ігоря судять за ухилення від мобілізації. Більше розкажуть наші журналісти.
Ігор каже, що як тільки отримав повістку для уточнення даних, одразу прийшов в центр комплектування.
Вручили повістку на блокпості, сказали оновити дані Т Ц К. Ну, а закінчилось вон судом. Вже два В Л К пройшов. Я, ну, проходив всі, всіх врачів проходив, яких мені направляли.
Чоловік каже, що мав камені у нирках, його прооперували. Попри це, говорить, що має ще й зір мінус дев'ять, але військово-лікарська комісія визнала його придатним воювати.
Видаляли камінь з нирки, виходить. Бо була деблокована ліва нирка. Я в Т Ц К це показував, ну, як першим, перед першим В Л К. Вони мені сказали, що, ну, ти придатний, виїжджаєш служити. Я ліг в лікарню, тиждень пролежав в лікарні, зір впав після наркоза. Ну і так, відходив погано від наркозу. Я їм показував е, ну, виписку з лікарні. Що вони мені сказали, що ти купляєш справки, де ви їх берете.
До суду лучанин прийшов без адвоката, захищатиме себе сам. Вину, говорить, визнає частково. Каже судді, що за результатами У З Д у нього знову в нирці камінь. Щодо зору, то розказує, що спочатку окуліст із В Л К побачив проблеми зі здоров'ям.
Окуліст побачив, ну, що є проблема, і я хворію це з трьох років, колись травма була в голову. І, ну, мене з дитинства, я в окулярах ходив. Окуліст сказав, ти як, ну, не можеш таким зором служити. Направили мене ще в обласну, бо написали акт в міській лікарні.
В обласну лікарню?
Да, направили в обласну. Я пройшов ще в обласній окуліста, помимо того, що в другій. Прийшов на В Л К, вже інший врач, окуліст, ну там друга зміна, каже, ти повністю придатний. І все.
Ну, це, що ви проходили в обласній лікарні, ви показували це заключення чи що?
Так, показував все, історію хвороби показував з трьох років, у мене є виписки всі.
Але вже інший лікар із комісії, каже лучанин, визнав його придатним до війська.
Завели в кабінет, щось там попідписував. Все, виїжджаєш. Я їм показую УЗІ перше, перед першим В Л К, що в мене деблокована ліва нирка. Ну, це трошки серйозно. Вона відмирати починає від камню. Вони, чого ти раніше нам цього не казав?
Чи правду розказує Ігор? Суддя вирішив викликати свідків, допитати медиків із військово-лікарської комісії і розібратися, чи справді чоловік такий здоровий, як визначила комісія. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.